Відкривати національний сезон до Запоріжжя з'їхалися чотири сотні легкоатлетів у складі двадцяти шести команд. Завітав навіть один гість з Туреччини, адже попереду зимовий чемпіонат Європи, а такі старти – можливість виконати норматив для участі у ньому. Запоріжжя представляли тридцять шість спортсменів, щоправда, лідери збірної перший старт сезону пропустили.
Готовимся к летнему сезону. Э, В зимнем сезоне выступлю только на чемпионате Украины в Сумах. Но выступление на чемпионате Европы не планирую, потому что, ну, тяжело выступать два сезона подряд. Я все-таки уже не, не молодой парень, поэтому планирую подготовку к летнему сезону.
Втім, перспективна запорізька молодь виступила і за себе, і за старших товаришів. Відкрила відлік медалям спринтерка Ольга Борисенко, здобувши бронзу у бігу на шістдесят метрів. У чоловіків найкоротшу дистанцію виграв представник спортивного клубу «Металург» Роман Кравцов, який здобув золото з результатом шість цілих сімдесят дев'ять сотих секунди. Не забарилося і друге золото. Його принесла запорізькій команді представниця титулованої легкоатлетичної династії Анастасія Бризгіна на дистанції чотириста метрів.
Довольна на данный момент результатом. С каждым стартом он все растет, растет. Говорю, опять же, мы выходим на пик формы на февраль, на середину, на конец. Так что для данного времени я полностью довольна секундами. Хорошо себя чувствовала, бег сложился, все отлично.
А от головною сенсацією першого дня чемпіонату став виступ броварчанки Аліни Шух. сімнадцятирічна багатоборка зуміла встановити світовий юніорський рекорд у п'ятиборстві, подолавши планку у чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят балів. У трьох видах програми дівчина перевершила кращі особисті показники. Відзначимо, що рівно рік тому у запорізькому манежі Аліна вже била рекорд, тоді національний.
Честно говоря, я вот финишировала восемьсот метров и спросила, ну как? Он говорит, отлично. И говорит, молодец, молодец, поздравляю. Я что? <laughs> Что случилось? Без понятия было, что какой-то рекорд побила. Вот, и как бы настраивалась просто на хороший результат. Уже второй год тут в Запорожье, сразу после сборов. Обожаю тут быть. И мне очень нравится этот манеж, и люди здесь, соревнования, поддержка.
А от для запорізької команди головною героїнею стала Анастасія Ткачук, яка принесла регіону три золоті медалі. Вихованка спортивного клубу «Металург» стартувала з перемоги на дистанції тисяча п'ятсот метрів, на якій побила особистий рекорд та виконала норматив для участі у чемпіонаті Європи. Результат Насті – чотири хвилини чотирнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих секунди.
Потім Ткачук підкорила улюблену дистанцію вісімсот метрів, а на десерт разом з подругами по команді Ольгою Борисенко, Анастасією Бризгіною та Наталією Дерев'янко тріумфувала в естафеті двісті, чотириста, шістсот, вісімсот метрів. Причому Анастасія бігла на заключному етапі та отримала паличку останньою, четвертою. Та на своїх коронних восьмистах метрах зуміла відіграти відставання від лідера і перетнула фінішну лінію першою. Результатами, показаними на старті сезону, задоволена і спортсменка, і її наставник Костянтин Рурак.
Я стартовала на чемпионате области, да, в прошлом году у меня были пару коммерческих турниров, но в связи с болезнью и с тем, что все-таки оно так затянулось, вот это вот второй старт. Я очень сильно переболела в ноябре месяце, и мы так подготовку не форсировали, поэтому тренер знает, на что я готова, но он знает мою психологию и мне, наверное, скажет перед самым стартом: вот ты бежишь, <laughs> и все.
Дев'ять нагород забезпечили збірній Запорізької області десяте місце командного чемпіонату України. Наступними стартами національного сезону для місцевих представників королеви спорту стануть Кубок та чемпіонат України, які відбудуться всередині лютого у Києві та Сумах відповідно. Олена Назаренко, Едгар Копитов, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.